Всім привіт, підписники! Сьогодні ми будемо робити огляд на польські енергетики. Так як в Україні таких немає, я не знаю, може, вони є, але я таких не бачив. Що ж, у нас буде 5 енергетиків. 5 енергетиків коштувало мені в 31 злот. 31 злот — це ви можете помножити на курс 8,5 і дізнатися, скільки вони коштували. В принципі, всі енергетики були в одну ціну, тільки, по-моєму, ось цей був трішки дорожчий, ніж інші. А так, взагалі, ціна в них одинакова. І що ж, енергетик, з якого ми розпочнемо наш огляд, це Монстр зі смаком рози. Ось такий він. Коштують ці енергетики, я може говорив і показував чек, за всі енергетики заплатив 30 злотих, але я відразу можу вам сказати, на наші гроші вони, можна сказати, коштують навіть дешевше, ніж в Україні. 70 гривень такий енергетик коштує, я вас запевняю, що в Сільпо або в якихось любих інших магазинах, де вони продаються, цей енергетик коштував би від 100 гривень. Що ж, підписники, позрізав нігті, бо, блін, бо Європа. Що ж, перше, що ми оцінимо, це запах. В енергетиках це дуже важливо. Запах такий, чувствуються нотки енергетика і трішки рози. Колір також такий. Ми можемо бачити такий злегка розовий. Я не знаю, енергетик такий цікавий на смак, але другий раз я б його не купував би. Щось йому не вистачає. Але це таке, в кожного різний смак. І відразу поставимо оцінку. Ну, я не знаю навіть. Він був на смак непоганий, але навіть і не занадто солодкий. 8 з 10 — це його оцінка точно. В ньому нічого мені не заважає в ньому. Наступний енергетик — це у нас ось такий. Навіть не знаю, що це за смак. Левіс Хамілтон. Левіс Хамілтон. Навіть не знаю, якщо захочете, то можете подивитися, або може ви знаєте. Напишіть в коментарях. Але мені кажеться, я зараз відразу зрозумію, що це за смак. Я навіть уже, мені кажеться, зрозумів, що це за смак. О, щось я багато налив. Запах дуже хімозний, це мені вже не подобається, якби, ну, самі розумієте.
Цей енергетик напоминає мені апельсиновий сік Річ. Не знаю чим, але напоминає. Моя оцінка йому, ну, теж, напевно, 8, бо класичний мені набагато більше подобається. Другий енергетик це такий от. Це у нас зеро цукру. До речі, вони почти всі йдуть без цукру. Смак Ultra Golden Pineapple. Pineapple. Це ананас у нас. Я такий енергетик уже бачив, як їздив відпочивати з друзями в Варшаву, але я його не куштував. Ну, друзі мені говорили, що він дуже смачний та має дуже насичений смак. І смак насправді дуже насичений, відразу чувствується ананас. Але смак також хімозний. От в звичайному монстрі смак більш такий, якби, я б не сказав, що він натуральний, але він не визиває ніяких хімозних таких, як би правильно так сказати, асоціацій хімозних. Ну, також не більше 8 балів, не більше. А може і навіть менше. Наступний у нас енергетик це Lemonade. Я так розумію, це зі смаком лимонаду або щось наподобі лимонаду. Ось так він виглядає. Дуже, кстати, хотів би звернути увагу, дуже крутий дизайн в усіх енергетиків. Monster на цьому плані набагато розвинутіший, ніж Red Bull. В Red Bull дизайн всіх енергетиків, всіх смаків, він однаковий. Просто тільки різні кольори і все. Ну, щось я чувствую, що цей енергетик буде найсмачніший. Смак такий відразу лимонаду. Такий він з кислинкою непоганий.
Не знаю, що вам сказати, дуже чувствується лимонна кислота, тому 7. Другий раз я б його також не купував би. Можливо, який би енергетик з цих купив би собі просто, щоб випити, це ось цей. Цей був доволі таки непоганий. Мабуть, я зміню оцінку. Цей енергетик я оціню в 9 балів, бо, ну, набагато він краще, ніж ці всі. Ну, їх всі варто скуштувати, щоб знати, який їх смак. Наступний енергетик, який ми скуштуємо, це ось такий от Tropical Orange. Я так розумію, це якийсь тропічний апельсин. За запахом дуже цікавий. Коштує він також на наші гроші приблизно 70 гривень. Дуже солодкий, напоминає мені караван. Не подобається мені цей напій взагалі. Моя оцінка цьому напою максимум це, ну, 5 балів нехай буде. Підписники, зйомки відео пішли не за планом, і велика частина матеріалу було видалено. Тільки деякі матеріали мені вдалося відновити, а саму кінцівку відео вже не вдалося. Тому вирішив її записати зараз. Хотілося б вам сказати велике дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та підтримуйте український YouTube. Пишіть в коментарях, яке наступне відео ви б хотіли побачити на моєму каналі. Все, всім дякую і всім пока.